Доброго вечора, шановне панство, з вами Сквіз і ми продовжуємо. В попередній серії ми закінчили Made in Japan і сьогодні починаємо Гаваї Renault тур Tour. Це жарт, якщо що про Renault Szenic. Подивимось, аутдор, Буде цікаво. Надіюся. Поїхали. Подивимося зараз відот. Ну бронко круто виглядає, мені подобається як виглядає бронко. Прям реально класно зробили. Hawaii Scenic tour let's go you my you're in for the Hawaii Scenic tour either way they went me went okay Ага, окей, Тобто можна фаст тревелити до цього, я так розумію, до цих штук. Добренько. Погнали. Because there is no place like this in five oceans. The Motor Best has crafted an experience focused on it. But before exploring Hawaii, let's celebrate it with a quick tour on the Motor Best Grounds. <проб> так, ми пробуємо поки що. Ми поки що спробуємо. Як нам на цій складності? На третій. А там подивимося, якщо буде дуже просто, то ми піднімемо на четверту, поки що. Подумав, все-таки без Racing лайну. Опа, а чого я думав, що це буде аутдор. Окей, цікаво, а це не аутдор. Аж ніяк, 4GT. Прям... Поганий старт. Але починаємо набирати так, ну окей. Ми зараз на нітрусі всі мене переженуть.

Окей, не важко вигравати каже. Перемога це тільки бонус. Так. Максималка. Ну, прикольно. Типу, на швидкості таке пролітати. А, це типа. Вони походу нас знайомлюють з івентом. Каже, типа, подивись туди. Це Подивись туди. Побачив, каже вулкан. Так, right? yeah, конечно. Так, ну, в принципі... Ой, я тут вже не вписалися трохи. На п'ятій. Ну, таки прискоритись. На четверту скидаємо. І let's go. Так, Погнали. Так, ну... їдемо не найгірше, скажімо так. Я хочу... Тут навіть я засильно виторможую, тобто видно, що ми тут можемо краще проїжджати. Меншим цим. Так, 50. Та... Так, ну явно треба ставити вищу складність, тому що ну, так не цікаво. Конкуренції немає з ними. Я занадто багато виграю. Так, от тут цікаво, чи зараз вийде залетіти А, залетіти вийшло трошки. І... Ну, жопку. напе. Чотири нуль шість, чотири 4.06, 4.07. Просто закінчити івент треба було. Ми з цим справилися. Все круто. Дивимося, що там далі. Багато. 11 секунд, 12 майже. Ну, але це був типу спорткар, це не був е, аутдор якийсь. Well так, ну погнали Let's до наступного Іванку. Like the back of his hand. He loves sharing the culture, history, and beauty of Hawaii. First journey to the east between seafronts, mind-blowing mountains, and wild waterfalls. let's do to таки the Походу його не виконаємо. Ми ще й часу присіли. А ні, вийшло, вистачило нам. Так, погнали. Назад. Так, грошей у нас вже трохи зібралося. Так давайте поки що залишимо, подивимось, що це. 5 хвилин, цікаво. То ми десь за 7, напевно, приїдемо. На Volkswagenі. Якийсь такий-то та, розставанський вайб. My name is Keola Nakahiki Raposo. Do you think you can remember that? Ah, easy, well, no worries. You can just call me Keola. I was told that you needed someone to show you around. I'm more than happy to share a story or two along the way. Ah, А як вони так швидко далеко залетіли? Вони їхали порівніше, ніж я, і краще полетіли. Офігенне приземлення, конечно. Ну ладно, така на чилі гоночка. Пята максималка Цікаво. there. Що ж тебе так кидає? aboard. We'll catch some waves later on the North Shore. Get the biggest waves. For now, enjoy comfort. look the a -co. so, at that island over there. That's Molokai. The For so, the Hawaiian archipelago, was said to be pulled up by the magical hook of so, Maui. Це can believe it or не. Але він диви, він постійно підставляє доху. Типу прям перехрещуються наші ці рейдзинг-лайни. Постійно він прям дивиться змеється до мене. Ну що, ми тут ніби пляма, давайте трохи подали. Ну 35% 3 хвилини. Я думаю, що, hotel, що буде ще довго. Залежно ще що ж там далі буде. Cool. For the first pick. Опа. Нас сфотографували. трошки профтикав я за про поворот ой а що ти, ти вже я думав, ти вже я ти вже типа якби відірвався від тебе а ти кажеш ні Ясно, 216 максималка тому краще не витрачати бо на такому повороті де втратив, можна до максималки добити Так Зараз тут головне не протикати знов з поворотом. Що ж ти так сильно стіну поцілував тут? Так, ну непогано, непогано. Ну, складність явно все піднімаємо, тут не обговорюється навіть. Тут навіть ну, не цікаво так їхати. Все, я починаю відривати. Ну не, не так, щоб сильно прям я відривався, насправді. 2.9 це... Типу для формули це багато, а для аркадки це... Ну, типу... Зарабах і направо. А Без безпроблемно. Знов сонечко. Мені, до речі, вночі подобалось їздити. Не було сонечка Сонечко прям нормально так заважає. Сонечко прям нормально так заважає. Так, ще 30 залишилося. Е. Another landscape. Another photo. Дуже насправді. Легенька гонка. Така чилова <раз> музика, це. ненапряжна гонка. Прикольно. I don't really like the way the car drives now, but overall it's cool. We even ride here relaxed. This is the B-side, Kane-ohe, land of resources in ancient times. Pretty developed now. Check it out, though. Not a bad place to live, huh? От ж про що я і казав, що... Тільки там 5 У нас буде 7, у нас навіть 7 не буде. У нас буде більше. Так нормально більше. І то Так нормально більше буде. Ой, а що це, я на п'яту скочу. Давай на 4. -ту. Ще розганяємо. Ну от, знов ну, 10 секунд, oh. да, треба, треба піднімати. День, прикольно. With so Каньйон. Right time to заїдемо? Не заїдемо. Чуть-чуть не хватило. Насправді... Финалочки. I know an ice cream shop of the. Парни, фоточки. Take a break and relax. Відпочиваем, відпочиваем. 7.46. 746. Так, закінчим ивент. Лавел ще не скоро, тому закриваємо. Так. Окей. 5 кілометрів. Добре. Закінчимо на цьому. Спробували новий івент, новий плейліст Гаваї Сценік Тур. Поки що не зрозуміло насправді. Я думав, що це буде Удора. Це спочатку на Форді каталися, роздивлялися карту, потім їздили на Volkswagenі. Підростаманську музику просто каталися, робили фотки. Тому не знаю, подивимося, що як буде далі. Ставте лайки, пишіть коментарі. Не забуваємо донати на ЗСУ. Люблю вас, на добраніч. Па-па.